Вітаю! Сьогодні у нас на розгляді акумуляторна болгарка або кутошліфувальна машина від бренду Dnipro-M. Модель D G A двісті один B C Ultra. Що ми маємо тут? Ми маємо в характеристиках заявлено безщітковий двигун. Дві швидкості в нього є. Перша швидкість до трьох тисяч оборотів, друга швидкість до восьми з половиною тисяч обертів. Діаметр диска максимальний сто двадцять п'ять міліметрів. Вага одна і тридцять п'ять сотих кілограма. Ну, тобто з акумулятором десь кіло шістсот, кіло вісімсот. Все залежить від того, який саме акумулятор собі поставить. Маємо чек від магазину Dnipro-M. Маємо ручку. Можливо, антивібраційна, але, скоріш всього, просто пластик покритий гумою. Захисний кожух, який швидко знімається. Ключик для затягування диска. І, власне, сама болгарка, і плюс мануалочка. Двигун, як я вже казав, безщітковий. Доволі приємна в руці. Цікава кнопочка включення-виключення. Є стопоровка шпінделя для того, щоб ставити диски. І, власне, захист схеми самої від стружки, від тирси, від якогось сміття. Тож попробуємо зараз нею пиляти. Потрібно підтягнути гаєчку. Не знаю, чому так зроблено, щоб не проверталося. Я б, наприклад, зробив би, щоб можна було провертати, а зафіксована, щоб гайка сама власне була. Ще мало. Фактично на весь, на всю довжину шпильки цієї затягується гайка. Ні.
Тут є ще такий виступ і є тут пазики. Можливо, це для того, щоб для фіксації якоїсь додаткової. Хоча не знаю. Так, все, закріпили. Тримається. Тепер ставимо шайбу. Значить, ставимо диск сто двадцять п'ять міліметрів. Товщина диска один міліметр. Швидкозатискна гайка в комплекті не йде, але її можна окремо докупити, якщо кому потрібно. Ага, тут на другу сторону ключик на десять для того, щоб підтягувати для хомута. Ну і фіксуємо ручку. Так. Ну, от вона у нас повністю зібрана. Виглядає наступним чином. Так, тепер ми можемо поставити сюди акумулятор. У даному випадку чотириамперний. Так. Сам акумулятор заряджений. І тут, ага. Треба активувати, тоді показує зарядку акумулятора, а також е, оберти, які ми вибираємо для шліфовки чи для е, різання. Зараз спробуємо її запустити в холосту. Оце її звук при восьми з половиною тисячах оборотів. Можна також міняти прямо на ходу швидкість. Зараз чотири, три тисячі обертів. Я тут зробив заготовочку. Зараз ми попробуємо щось різати. Саме переріжемо куток двадцять п'ять на двадцять п'ять міліметрів і товщина стінки чотири міліметри в нього. Так, не забуваємо одягати окуляри. Хто не користується окулярами, захисні окуляри, так як тут бувають стружки і все остальне. Ну що, спробуємо пиляти кутник.
Доволі швидко вона справилась. Якість різу на обох кінцях я показую. Тобто дуже-дуже даже швидко перепиляла. Так. Ще що я хотів спробувати: диск Dnipro-M на три зуби для пиляння дерева кутошліфувальною машиною або болгаркою. Значить, тут дозволяється до дванадцяти тисяч обертів. Ну, тут кути заточки, то таке. сто двадцять п'ять міліметрів, так само діаметр цього диска. Тож ми зараз спробуємо його поставити і спробуємо розпиляти дошку. Значить, дошка у нас соснова, двадцять п'ять міліметрів товщиною, ну і шириною десь близько дванадцяти сантиметрів. Або сто двадцять міліметрів, грубо кажучи. Зараз спробуємо, як воно ріже цей диск. Просто миттєво врізається. Якість різу, ну, така посередня, ну, але ж ми не робимо чистових робіт ніяких. То досить непогано. Ще я заготував гілочку з, е, це абрикоса. Зараз спробуємо її перепиляти. У неї десь близько трьох сантиметрів товщина. Взагалі без, без найменшої нагрузки все пиляє. Цікаво поки що. Подивимося, як інструмент себе зарекомендує в майбутньому. Але на даний момент можу радити. Шліфувати у мене немає коронки, щоб вам показати щось. Ну, я так думаю, що тут без питань все буде. Такий цікавий інструмент.